Вітаю! Я Ірина, я няня-гувернантка з педагогічною освітою, також маю освіту психолога. Маю досвід роботи у школі і з 2012 року працюю у сім'ях нянею-гувернанткою з дітками різного віку, з року і 4 місяці до 11 років. Попередні сім'ї надали мені рекомендації. Зараз відкрита до нової співпраці. В своїй роботі я з радістю використовую індивідуальний підхід, оскільки вважаю, що розвивати особистість він дозволяє якнайкраще. З дітками з одного року займаюся сенсорикою, фізичним розвитком, знайомством з оточуючим світом, збалансовано використовую рухливі та швидкі ігри, поєдную їх з спокійними заняттями. Картки, книги, іграшки, предмети побуту і все-все, що нас оточує. Це допомагає розвивати мислення, увагу та емоційні стани дитини. Важливим є лагідне і терпляче ставлення до потреб дитини, уважність і доброта. Присвячую час розвитку творчих здібностей малюків. Займаюся з ними малюванням, ліпкою, аплікацією, вивчаю з дітками кольори, форми, розміри, назви предметів, тварин, транспорту, будую стосунки з родиною та малюками у взаємоповазі та розумінні. Завжди готова до конструктивного діалогу з огляду питань догляду дитини, її розвитку, її побуту. Маю досвід супроводу дитини за кордон, самостійного супроводу. І вважаю, що це мене характеризує як організовану, відповідальну людину, пунктуальну. У побуті я акуратна, дотримуюсь режиму гігієни та санітарії. Вважаю, що для малюка важливо забезпечити безпечний простір. Цьому сприяє дотримання режиму дня, оскільки дитина себе відчуває захищеною і убезпеченою. Також хочу додати, що вважаю найважливішими моментами в своїй роботі це якраз безпека, догляд та розвиток. Готова до нової співпраці.